Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Життя в тих регіонах, які були звільнені з окупації, починає оживати. Починають ходити маршрутки, електрички, і це все стає дорожче. Ось щодо цього хочу з вами поговорити сьогодні. Ну, принаймні про ті регіони, де вже було заявлено, і зробити деякі припущення щодо того, що може чекати далі. Давайте почнемо з того, що топливо стало дуже, дуже дорогим, дуже дорогим, і ще не зрозуміло, які взагалі будуть ціни. Але деякі експерти вже повідомляють, що навіть якщо трошечки стабілізується, все рівно вже тих цін, які були раніше, вони вже не будуть. І ось деякі регіони, які вже запустили деякі маршрути автобусні, вже заявили про те, що ціни будуть дорожчі. Ось знайшла так, такий розклад, ви можете бачити зараз розклад Ірпінь-Київ, це мої регіони, я їх добре знаю. І ось, наприклад, маршрут чотириста. Ірпінь-Київ тридцять дві гривні, Стоянка Київ двадцять п'ять, по Ірпіню дванадцять. І ось тут я можу сказати, що ось дванадцять гривень, дванадцять гривень, це, ну, так не було. Так не було по Ірпіню раніше, раніше ще до війни було так. вісім гривень було по місту, десять гривень було доїхати з Бучі до Ірпіня або з Ірпіня до Бучі. А ось зараз, бачите, по Ірпіню тільки дванадцять, а скільки з Ірпіня до Бучі невідомо. Я думаю, що вже, мабуть, чотирнадцять чи п'ятнадцять. Ось приблизно так. Запустили електричку, ну, принаймні, одна з електричок вже проїхала, це все офіціально, приїхали репортери, все це зняли. І раніше можу сказати, що електричка була вісім гривень. Тобто доїхати з Бучі до Святошина можна було за вісім гривень. Чи буде так зараз, я не знаю, але багато хто, мабуть, присяде на електричку, тому що бензину немає, як їздити. Щодо Києва, щодо Києва, ось знайшла таку статтю, що повернуть плату за проїзд у громадському транспорті. У воєнний час кияни їздять громадським транспортом безкоштовно, але вже з шістнадцятого травня проїзд у всьому наземному транспорті, а також у метро, знову стане платним. Хочу нагадати, що до війни вартість проїзду у столичній підземці була вісім гривень, а в маршрутках вісім-десять, приблизно так.
Повернуть, не повернуть ту плату, кажуть, що буде така, як була, але як буде насправді, побачимо з шістнадцятого травня. Є ще декілька регіонів, які вже попередили про те, що а, може транспорт здорожчати. Наприклад, у Каневі теж може здорожчати проїзд у міському транспорті. Через значне подорожчання палива в Канівській міській раді очікують, що перевізники можуть звернутися з проханням підняти ціни на проїзд, інформує прес-служба міської ради. Кажуть, що це вимушений крок, хоч і тимчасовий. Якою буде нова ціна, поки не вирахували, але прогнозують, що квиток буде коштувати, ну, щонайменше дванадцять гривень, можливо, п'ятнадцять. Ось хочу зачитати звернення від перевізників надійшло шостого травня, так коментує начальник управління транспорту Віталій Москаленко. Каже, що поки не зрозуміло, чи буде проводитися регуляторна процедура. Якщо так, то це відбуватиметься щонайменше місяць. Тобто, каже, що ми втратимо багато маршрутників в цей час, якщо солярка не подешевшає. А скоріш за все, вона не подешевшає. За моїми підрахунками, тобто цитую його, підрахунками ціна на квиток може зрости до дванадцяти гривень. Це якщо не враховувати у ціну і інші витратні матеріали. Якщо ж враховувати, то проїзд може коштувати п'ятнадцять гривень. Ось так. Ще ось знайшла, знайшла ось таке повідомлення від міського голови Черкас. Каже, що поки розглядають підняття цін на квитки і виключно на коефіцієнт здорожчання пального. Тобто ось поки здорожчає пальне, а воно, бачите, як кажуть експерти, що вже на ті ціни, які були раніше, не повернуться. Тобто тут, бачите, тут таке замкнуте коло. А той розраховує, що пальне знизиться, а воно не знизиться, і тому не зрозуміло, як взагалі буде з цим проїздом. Ось хочу ще зачитати, що каже, що каже міський голова Черкас. Ми ж не знаємо, скільки воно буде. Це зрозуміло, ще ніхто не може сказати, скільки буде коштувати те пальне. Це ще тільки процедура, яка буде обговорена, триватиме місяць, бачите, тут теж місяць, автобуси, звичайно, стануть у цей період, та, можливо, військова адміністрація нам дасть дозвіл і підняти вартість проїзду можна буде без цієї процедури. Бачите, в чому справа? Транспортники, вони не хочуть їздити дешевше, тому що просто люди будуть працювати і нічого не заробляти. Тобто їх теж можна зрозуміти. І людей можна зрозуміти, тому що, ну, чим платити? Ось дивіться, <clears throat> з однієї сторони, з однієї сторони, зрозуміло, що а, пальне здорожчало. З, з іншої сторони, у людей немає грошей. Це ж не значить, що зараз у людей стало більше грошей. Навіть якщо б ще до пального, ось просто а, воєнний час, Все рівно, ось я більш ніж впевнена, що все рівно б знайшли б якісь, знаєте, знайшли б якісь кроки щодо того, як е, здорожчати ось цей проїзд. Але, можливо, якось це й обійшлося б. Але ось пальне вже просто влучило, знаєте, в саме серце, як кажуть, і просто люди не можуть не підвищувати. З іншої сторони, українці не можуть платити більше. Як вирішиться це питання, я не знаю. Якщо не підвищиться, то маршрутники вони просто стануть і не будуть їздити. Ось це замкнуте коло, як буде все це вирішувати держава, я не знаю. Знаю точно, що ось декілька днів назад дивилася, як проходила нарада Зеленського, Зеленського, і вони вирішили з керівництвом, що треба якось найшвидше вирішувати це питання і щоб не здорожчувалось ось це пальне. Але як все це буде, я не знаю, тому що прочитала дуже багато різних статей на цю тему, і це зрозуміло, що зараз дешевого пального вже не буде. Навіть коли все наладиться, як я вже казала сьогодні, експерти кажуть, що все рівно тих цін, які були ось навіть ще два тижні назад, їх вже не буде. Якою буде ціна, не знаю. Яким буде проїзд, не знаю. Але те, що ось вже став він більше, тобто вже ось дванадцять гривень, це тільки по місту Ірпінь. До Бучі, мабуть, вже буде гривень п'ятнадцять. І ось, як я вже казала на початку, Ірпінь-Київ тридцять дві гривні. Ось тридцять дві гривні, ось просто представте, скільки потрібно заробляти, щоб їздити, наприклад, туди і назад. Ось тридцять дві гривні, це шістдесят чотири гривні, це тільки в день. Ну, я не знаю, скільки потрібно заробляти, щоб ось так можна було наїздити на роботу. Побачимо, побачимо, яким буде проїзд, яким буде пальне. Дорогі глядачі, пишіть, якщо ви з інших районів, які я не назвала, бо не дуже багато інформації є із ЗМІ, пишіть, скільки коштує проїзд зараз у ваших регіонах, щоб ми розуміли взагалі, що відбувається, тому що дуже багато зараз не повідомляють, а люди хочуть знати, що є, і аналізувати, щоб розуміти, чого чекати далі. На сьогодні все. Дорогенькі, тримаймося, разом йдемо до перемоги. Все буде Україна!